Рекорд у День Незалежності під час урочистої програми «Свято урожаю Прилуцького краю». Районний будинок культури приєднав до визначного Дня України іще й день, котрий стане знаменний для хліборобів Прилуччини.
Я дякую вам всім, шановні прилучани, жителі району, що ви приїхали сьогодні на наше свято, що ми разом з вами зараз будемо проводити свято урожаю, свято короваю Прилуцького краю.
99 короваїв на головній площі нашого міста від 41 сільської та селищної ради, котрі представляють 99 сіл та селищ. Кожне виготовило по одному короваю, 78 коровайниць, близько 100 помічниць, 350 яєць, 500 літрів молока, майже одна тонна муки – все це зафіксував Національний реєстр України.
Це має бачити вся країна. Ви просто неперевершені в цьому. Я оголошую новий рекорд України – 99 караваїв. Ось цій локації від 99 сіл. Ми фіксуємо Національний реєстр рекордів України.
Спільними зусиллями наші трудівниці з різних сіл Прилуччини перевершили перший рекорд аж на 59 короваїв. 99 представниць як молодого, так і похилого віку на параді короваїв представили свої мучні шедеври, після чого частину розрізали та дали скуштувати просто таки посеред головної площі міста, а іншу частину відвезли бійцям, воїнам на фронт, аби ті також не забували дух українського народу та відчули силу справжнього короваю.